Зараз на екрані ви бачите графічний об'єкт, який ми з вами сьогодні побудуємо в програмі Gimp. Цей графічний об'єкт розміщений на жовтому фоні, має форму таку, ось, бачите, синього кольору, ефект випуклості, серединка, е, вигляд такої кнопки, середина синього кольору і легенький ефект світла. Цей графічний об'єкт, як я вже сказала, будемо створювати в програмі Gimp. Що це за програма? Це графічний редактор, який ви е, за основними можливостями, такі б я виділила три головних характеристики для нього. Це перше, те, що він безкоштовний. Друге, те, що займає невеликий об'єм. І третє, це те, що має великий функціонал можливостей. І за цими своїми функціональними можливостями він не уступає навіть такій дуже серйозній і об'ємній програмі, як Photoshop. Цю програму ви можете скачати як на офіційному сайті програмі, програми Gimp, так і за посиланням на сайті дистанційної освіти. Але перш ніж ми приступимо з вами і ознайомимося з роботою цієї програми, ми повинні створити тут новий документ. Тобто це ви бачите зразок, а ми з вами створимо новий такий же самий документ і таку саму графічний такий об'єкт. Ширина, значить, ви відкрилося вікно, ви бачите. В цьому вікні ми бачимо розмір зображення, ширина шістсот сорок на чотириста. Ну, давайте зробимо шістсот на чотириста. Але можна залишити і той самий розмір. І ось у нас створився новий документ. Ви бачите, це той, що в нас був на попередньо, і ось ми створили новий. Але я завжди наголошую, що потрібно зберегти цей документ і потім з ним працювати. Як це зробити? Натиснути «Файл», «Зберегти як», вибрати потрібну нам папку, в якій ми будемо працювати, і далі ввести назву файлу. Назва файлу, наприклад, розширення ми не, не трогаємо, а вводимо назву, наприклад, пі ар дев'ять, практична робота номер дев'ять, і можемо написати, наприклад, кнопка.
А на початку ви ще вводите номер групи і номер, і своє прізвище. І так, зберегли ми цю роботу. Ось вона у нас збережена. Тепер зверніть увагу на сам вигляд вікна програми. Вона зліва розміщена панель інструментів. До речі, ця програма має великий набір інструментів. Далі посередині ви бачите робочу область і справа вже розміщені слої, канали, контури і так далі. Це ми будемо розбирати з вами все поступово. І так, давайте зробимо фон. Зараз у нас фон білий, і ось ви бачите, тут написано фон білий. Ми зробимо його жовтим. Як це зробити? Ось у нас ми бачимо фони. Е, колір переднього фону і колір заднього фону. Натискаємо двічі лівою кнопкою миші по фону і відкривається палітра кольорів. Е, ще один е, плюс цієї програми – великий набір палітри кольорів. Вибираємо спочатку жовтий, так як нам жовтий потрібно колір. Натискаємо ОК. І відповідно вибираємо ось у нас заливка, інструмент заливка. І натискаємо в області ліву кнопку миші. І от у нас фон тепер уже не білий, а жовтий. Створили ми фон. Давайте створимо наступний слой, який підпишемо. Створимо йому номер один, то в нас був просто з нульовим номером, тепер один. І у нас утворився новий, я б сказала, ще це шар, який накладається, коли при створенні графічних об'єктів шар на шар. І відповідно з цими шарами ми можемо працювати, ми можемо їх змінювати, ми можемо їх видаляти, тобто це дуже зручно при роботі в графічних редакторах. І так, нам треба створити контур. Для створення контура ми використовуємо виділення, прямокутне виділення, еліптичне є виділення і довільне. Із трьох цих видів ми вибираємо еліптичне. І в довільній формі посередині цього фону проводимо виділення. Але воно в нас не симетричне, не рівне. Ну, ми ж так довільно провели, тому ось тут до кожного інструменту, що хочу наголосити, нижче відкриваються параметри цього інструмента, які можна змінювати. І отут є розмір. Вводимо розмір двісті на двісті.
І натискаємо Enter. І у нас вже, бачите, розмістилося таке рівненьке коло посередині. Тепер нам потрібно його залити. Вибираємо колір заливки сірий, так як у нас край цієї кнопки, згідно зразка, зверніть увагу, він у нас такий сіренький, тому ми вибираємо сірий колір і вибираємо вже не заливку, а градієнт. Градієнт – це інструмент, який дозволяє переходити від одного кольору до іншого. Так як у нас вибрано сірий на передньому плані, а на задньому плані білий, то перехід буде від сірого до білого. Зверніть увагу, відмінився набір, змінились параметри інструменту, вже так як ми вибрали градієнт. І тут ми вибираємо, ну, по-перше, нам потрібно вибрати від світлого до темного, але ось якщо у вас буде навпаки, то ось тут стрілочка, якою можна перемикатися і переходити від світлого до сірого або від темного до світлого. Нам потрібно від світлого до темного, так як ми хочемо створити ефект об'єму. Далі тут де форма, у вас може вибрата бути лінійна, а ми вибираємо радіальну форму. І далі проводимо зверху донизу, вказуємо напрямок, тобто напрямок зверху донизу від світлого до темного. Створили ми такий, от, заливочку, такий об'єкт. Далі, нам, щоб створити ще е, такий е, обід, да, щоб край показати, нам потрібно зробити, відкриваємо виділення і зменшити потрібно виділення. Тут як можна як збільшити його, так і зменшити. Вибираємо зменшити і вказуємо двадцять. У вас тут може бути одиничка, п'ятірочка, ну, в залежності від того, що ви ним не користувалися, ви вже дивитеся, вказуєте двадцять і натискаєте ОК. І ви бачите, що контур виділення в нас зменшився. Тепер ми проводимо навпаки, знизу до верху. І ось ви бачите, так як ми там проводили від світлого до темного, а тепер від е, теж або зверху від темного до світлого, або знизу від світлого до темного, у нас створився ефект такий об'єму, да? Зоровий ми дивимося. Тепер нам потрібно створити новий шар. Створюємо, підписуємо його номер два.
І натискаємо ОК. Ось він у нас створився. І тепер нам потрібно зробити наступне. Зменшити ще раз виділення. Зменшити виділення, але тепер уже на п'ятірочку зменшуємо. Бачите, такий тонесенький ободочок, чуть-чуть зменшилося. І тепер робимо е, заливку, відкриваємо палітру кольорів, вибираємо синій колір і е, вибираємо заливку, не градієнт. І натискаємо по центру. Ви бачите, у нас, бачите, залилося вже таким синім. І такий ободок, тобто ефект уже кнопки у нас візуально дуже добре видно. Тепер нам потрібно зробити тінь, таке світло таке. Як його зробити? Вибираємо колір світло-голубий, наприклад, натискаємо ОК. І далі вибираємо градієнт. Але отут зверніть увагу, нам потрібно, де оцей ось градієнт, де ми з вами перемикалися від світлого до темного, в цьому екрані, де ми бачимо кольори, натиснути ліву кнопку миші двічі. І у нас відкривається перелік. І вибрати перелік від основного до прозорого. Там у нас був перехід від одного фону до іншого, а тепер від основного до прозорого. Змінимо перехід від світлого до, до прозорого. І тепер проводимо, але проводимо не від самого краю, а трішки відступимо зверху і не доводячи трішки. І ось у нас утворився такий ефект. Тобто наша ціль сьогоднішньої роботи досягнута. Ми з вами, якщо порівняти ось попередню і цю, ми з вами створили точно такий же графічний об'єкт і в вигляді кнопки. Що ми з вами сьогодні використали із панелі інструментів? Ми використали еліптичне виділення, ми використали інструмент заливки, ми використали інструмент градієнт. Ми скористалися з вами слоями або шарами, їх ще називають, ось відкривали, створювали, і ми з вами зменшували виділення за допомогою елемента рядка меню виділення. Отже, мета досягнення досягнута, робота виконана.